Доброго та мирного дня, дорослі і маленькі глядачі! Ми, люди, усі різні і відрізняємося один від одного зовнішністю, віком, статтю, вподобаннями. Але це не заважає нам ладнати та спілкуватися. Як же ж люди цього навчились? Усе просто. Вони придумали правила етикету. А що це таке? Слухайте уважно. Дуже давно в одній країні придумали загальні правила для усіх людей і розмістили їх на картинках, етикетках. В цих етикетках розповідалося про правила вихованості та гарних манер, а ще про культуру спілкування та особисту гігієну. Малята, а ви добре знаєте правила етикету та гарних манер? А давайте перевіримо, за виконане завдання отримайте чарівну зірочку. Слідкуйте за екраном та відповідайте на запитання. Який вчинок дітей хороший, а який ні? Хто з дітей допомагає, а хто псує речі та ображає? З ким хочеться дружити, а з ким ні? Хто поводить себе чемно, а хто ні? Молодчинки! Отримали першу зірочку. А тепер, малята, поміркуйте та скажіть, хто з вас хоче мати ось такого нечемного друга? А ви себе так поводите? Ви робите такі вчинки? Уявіть, що ви красиве, смачне та стигле яблучко, а ваш поганий вчинок – це черв'ячок. Погляньте лише, як черв'ячок зіпсував красиве яблучко. Ось так погані вчинки нас псують. Щоб прогнати цього шкідника та навчитись робити лише гарні справи, слід знати правила етикету.
І почнемо з особистої гігієни. Чисть зубки та приймай ванну. Слідкуй за своїм одягом та зовнішнім виглядом. У кав'ярні чи в ресторані їж охайно та дотримуйся правил користування столовими приборами. До театру одягайся святково та стримано. Заздалегідь купуй квитки та квіти для акторів та старайся їм не заважати. Будучи в кінотеатрі, вимкни телефон та старайся не смітити. З повагою стався до працівників кінотеатру. Будь уважним та турботливим до рідних, близьких і друзів. При потребі відчини двері та допоможи дорослому. Не забувайте, що людям похилого віку та жінкам, які планують стати мамами, теж потрібна ваша допомога. Покажіть, наскільки ви тактовні та виховані. Поступіться місцем вагітним та людям похилого віку або мамам з малюком. А ще є чудові та прекрасні душею люди, які також потребують підтримки та розуміння. Зустрівши таких людей, будь ввічливим та доброзичливим. Пам'ятай, що посмішка рятує світ. Ну що ж, запам'ятали? Ловіть наступну зірочку! Наші хороші вчинки схожі на тендітні квіти. Якщо кожен робитиме гарні вчинки, то можна зростити цілий сад красивих справ. Діти, з нетерпінням чекатиму листа з вашими квітами чудових справ. Клейте, ліпіть, малюйте та фантазуйте, а я з радістю їх усі перегляну. За вашу старанність дарую вам ще 3 зірочки. Молодці! А тепер, мої любі, давайте підсумуємо. Скажіть мені, будь ласка, то як називаються правила ввічливості? Ці правила називаються етикет. А тепер перерахуйте своїм батькам, кому саме слід поступатися місцем в транспорті.
Що ви будете робити, якщо повз вас проходить людина з зайнятими ручками і не може відчинити двері? Чемні малята знають, що слід допомогти відчинити двері. Відвідуючи кав'ярню, як слід їсти та що використовувати? Їсти слід акуратно, правильно використовувати столові прибори. А як ви вважаєте, для чого в кінотеатрі та в театрі слід вимикати мобільний телефон? Для того, щоб не заважати іншим глядачам, а якщо ви знаходитесь в театрі, ще й не заважати акторам. Шановні дорослі, правила хорошого тону знадобляються людині в будь-якому віці. Пам'ятайте, що діти наслідують вас. Тут спрацьовує закон копіювання. Тож, якщо ви хочете, щоб ваші діти були чемні та ввічливі, працюйте над собою. Я, як завжди, рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного, вдалого дня. До побачення!